Це трактор привезений з Європи. Як привезений з Європи, було три тисячі мотогодин. О, пригнаний з Данії трактор, така хороша комплектація порівняно з українськими, ну, набагато, ну, краща комплектація. Зараз на ньому вже сім тисяч мотогодин. Оце цей вийшов от екран, він просто був отак чорний і от просто крутилася загрузка без перебою. Тут під цим, тут стоїть блоки керування там за, за обшивкою, оце його ремонтували.
Ага. Ви е, як його, монітор знімали, відправляли, чи вони?
Ні, ні, монітор це просто екран, це телевізор. Тут, тут нічого нема.
А, бл- а, а що перепаювали? Де?
Тут, під, ну, тут не видно, тут, тут ну, блоки стоять керування, отакі, таких розмірів, які під'єднаються фішки.
Ага, в самому тракторі.
Ну, як автомобільні, вони, ну, в принципі, всього проти. Якби процесор, можна сказати.
Так.
Тако. Зняв їм, відвіз оперативно, буквально, я знаю, за, за день, за півтора вони це все устранили. О, то таке. Я їм вечором привіз, а на другий вечір, напевно, і забрав. Отак, що було. Ну, ми ще з Олександром дуже давно, ще колись перший раз він до Джон Діра приїжджав як, як сервіс. Сервіс теж, наприклад, джондіровський, він якби загружений, особливо в гарячу пору. А потім я так десь я в інтернеті знайшов, що там ремонтуємо електроніку John Deere, і позвонив до нього, то й ми ж, я знаю, ми з ним співпрацюємо вже років, ну, певно, що, ну, якби общаємося років вже з десять, напевно, може, може і більше навіть. О, що я сказав, він приїжджав спочатку так, якби робив, типу, по принципу, як, як сервісники, там проводка там була на цьому, то він устранив оперативно, зробив все, бо якраз був теж сезон, що, ну, потрібно було оприскувати. От, і від, відтоді ми з ними співпрацюємо, ну, в принципі, я ж кажу, питань нема, завжди, навіть можна подзвонити і в неділю, і, і в дванадцять, ну, дванадцять ночі, ні, ну, в десять-одинадцять можна набрати, візьму трубку, по крайній мірі написати, ну, типу, ну, питань немає.